Перед нами складне алгебраїчне рівняння, яке в кінцевому результаті зведеться до розв'язування кількох квадратних рівнянь. Що ж ми бачимо? У лівій частині у нас є різниця дробів. І ми розуміємо, що в такому випадку зводять до спільного знаменника. Але не у цьому випадку. Мене звати Nadiia Tkachivska, і я зараз розкажу, як це рівняння звести до квадратного і швиденько його розв'язати. Отже, першим ділом потрібно, як я кажу, застрахувати знаменники. Тобто записати область допустимих значень наших обох дробів, виключити числа, при яких вони перетворюються в нуль. І теорема Вієта каже, що це нам не потрібні такі числа, нам у розв'язках не потрібні будуть такі числа, як мінус чотири і два, це з першого дробу, а з другого дробу мінус три та одиниця. А далі, що ж робити далі? Заміна, потрібна заміна. Придивляємося до знаменників. Бачимо, що в кожному із них є два одинакові доданки. Це і буде заміна. Отже, заміна у нашому випадку вона виглядає так. Х квадрат додати два ікс буде t. Ну і переписуємо наше рівняння згідно заміни. двадцять чотири, що ділиться на t мінус вісім, відняти п'ятнадцять, що ділиться на t мінус три, і це дорівнює два. Рівняння спростилося. Ну, ми все ж таки маємо два дроби, але ці дроби вже нема проблем звести до спільного знаменника. Отже, буде t мінус вісім, що множиться на t мінус три, такий спільний знаменник. Тоді дописуємо сюди додатковий множник і сюди додатковий множник t мінус вісім. Та й множимо собі. Будемо мати таке: двадцять чотири те відняти сімдесят два, відняти п'ятнадцять те, додати сто двадцять. Там є мінус п'ятнадцять, що множиться на мінус вісім. І дорівнює це все два. Тепер спростимо чисельники. Е, з t, що ми будемо мати? двадцять чотири відняти п'ятнадцять, це буде дев'ять те. Мінус сімдесят два плюс сто двадцять, це буде плюс сорок вісім, поділити на той знаменник, який там є, t мінус вісім, t мінус три, і дорівнює, я напишу дві перших. Для того, щоб не переносити двійку і не зводити це все до спільного знаменника, я використаю властивість пропорції і отримую таке рівняння. два, що множиться на ось ці дві дужки, тобто на t квадрат мінус вісім те мінус три те плюс двадцять чотири дорівнює дев'ять те плюс сорок вісім.
Розкриваємо дужки, остаточно формуємо собі квадратне рівняння. Будемо мати таке. два те квадрат відняти вісім і три мінус вісім та мінус три мінус одинадцять помножити на два, це буде мінус двадцять два те, плюс тепер сорок вісім, відняти дев'ять те, відразу переношу, відняти сорок вісім дорівнює нулю. Бачу, що є протилежні числа, відразу їх закреслюємо і отримуємо остаточний варіант квадратного рівняння. два те квадрат відняти тридцять один те дорівнює нулю. Розв'язуємо t за дужки, і буде в дужках два те мінус тридцять один дорівнює нулю. Тобто ми отримали, що t перше в нашому випадку це нуль, а t друге у нас буде тридцять одна друга. Маємо два е, результати для заміни. Тому у нас будуть два випадки, куди ми заміну будемо підставляти. Ось що ми заміняли. Ми заміняли вираз х квадрат плюс два х дорівнює t. Отже, в нас будуть такі два випадки. Перший випадок. Х квадрат додати два х дорівнює нулю, це перший випадок, а другий випадок буде х квадрат додати два х дорівнює тридцять одна друга. І обидва ці рівняння потрібно розв'язати. Перше взагалі дуже і дуже легеньке. Х виносимо за дужки, х плюс два залишається в дужках, дорівнює нулю. Тоді маємо, що х перше в нас дорівнює нулю, а х друге дорівнює мінус два. Ось, якісь результати вже ми отримали. Подивимося на друге рівняння, можливо, і воно дасть нам також результат. Ну, бачимо, що у нас є дріб. З дробом не дуже приємно, тому я усе, що є в рівнянні, помножу на два. І будемо мати таке два х квадрат додати чотири х мінус тридцять один дорівнює нулю, ось таке рівняння. Ну, дискримінант буде шістнадцять, додати вісім, що множиться на тридцять один, це буде двісті сорок вісім. І дорівнює це все разом двісті шістдесят чотири. Тепер корінь із двісті шістдесят чотири. Ну, негарне число, я згідна, неприємно добувати такий корінь, ну, але ж це не є від'ємне число, тому розв'язки тут будуть, просто вони будуть некрасиві, але мусимо їх знайти. Тепер, от що робити з цим числом, як добути його корінь? Зрозуміло, що на ціло цей корінь не добудеться, але якусь частинку можна добути. Як зрозуміти, що його можна розкласти на такі множники з одного, щоб корінь добувся? А ось як. Число, дві цифри останні шість і чотири утворюють число шістдесят чотири, і воно ділиться на чотири. Тобто і все число буде ділитися на чотири. Тому ми його розкладаємо на множники, це буде чотири, що множиться на шістдесят шість. Або це буде два корінь із шістдесяти шести. Ось. І це добре для обрахунку наступних розв'язків. Тобто х третє і четверте.
Х третє і четверте заодно можна писати. Це буде так. Який там коефіцієнт b у нас був? чотири. Угу. Отже, буде мінус чотири додати або відняти два корінь із шістдесяти шести, що ділиться на чотири. Бо там є у нас коефіцієнт два, ось, то ділиться на чотири. Тоді дорівнює. Будемо собі спрощувати цей дріб. Можна двійку в чисельнику винести за дужки, ні в якому разі не можна цю четвірку з цією скорочувати. Ні в якому разі. Виносимо двійку у чисельнику, в дужках залишається мінус два, додати відняти корінь із шістдесяти шести, поділити на чотири. І аж тепер можна двійку з четвіркою скоротити. Тут залишається два. Тобто ми отримуємо такий результат. Це буде мінус два додати відняти корінь із шістдесяти шести, що ділиться на два. Ось іще два розв'язки цього рівняння. І жодне із цих чисел ем, не міститься серед оцього набору чисел. Ось. Тому ми сміливо записуємо відповідь до цього рівняння. Отже, відповідь. Все, що у нас вийшло, і буде відповіддю. Отже, мінус два додати відняти корінь шістдесяти шести, що ділиться на два, а також вийшли ще два числа нуль та мінус два. Ось таке рівняння. Головне в ньому було побачити заміну, щоб спростити і розв'язати. Отож, дякую за перегляди, дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ем, вашу присутність на моєму каналі. Підписуйтеся, запрошую підписуватися тих, хто перший раз на моєму каналі, щоб не пропустити наступні відео.